В общем, <laughs> домалювала я картину. Только, конечно, на фоні таких обоїв, ну, що маємо, то маємо. Нашла вже для неї таке ось містечко. Ну, вона украшає, скажімо так, <laughs> цю квартиру. От. Давно, конечно, я не малювала. Та й трохи неудобно. Може, десь, конечно, ну не може, а точно якісь неровності. Но, тем не менее, вспышку вам включила. Тем не менее, ось я її домалювала. <laughs> Нарешті. В таких обставинах ще й встигала трошки домалювати. Так що ось така ось краса вийшла, яка украшає ці ужасні стіни. Ось так от. Така картинка. Дякую, Кристюх, <laughs> <laughs> що таке? За можливість відволікатись і прикрасити стіни. Так що ось така ось красотунька получилася.